Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті. Божі скарбниці відкриті для тебе. Гроші приходять в твоє життя, в твоє служіння, покликання, в твою родину. Бог виливає своє благословіння і сповнює своєю славою твоє життя. Амінь. Хочу сьогодні декілька віршів згадати з послання до римлян. Мені подобається те, що там написано. Це такі прості речі, але глибокі речі, які сьогодні ми повинні переживати в своєму житті і на які ми повинні постійно споглядати. Звертаючись до церкви в Римі, апостол Павло, він говорить про те, що ми прийняли благодать. І це дуже важливо, тому що благодать – це Христос, і все, що ми маємо як подарунок, як даром через Його смерть, воскресіння, через те, що Він звершив, а ми сьогодні можемо це приймати вірою в своєму житті. І далі він говорить, що всім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим. Це, це так сильно мене підбадьорює. Улюбленим Божим. Ми Божі діти, ми Божий народ, ми улюблені. Ми знаємо сьогодні Господа, який любить нас, і Він полюбив нас, коли ми ще нічого не зробили, коли ми були грішниками або коли ми ще не народилися. Він є любов, Він любить не за щось, а через те, що Він є любов, Він любить. І ось тут така потужна думка для кожного із нас, що улюбленим Божим, так звертається апостол Павло до церкви. Це гріє моє серце. Я Божий, я улюблений, коли в мене є гроші, коли немає, і коли я роблю помилки, коли я їх не роблю, я улюблений. Я дитина, я спадкоємець, я в серці у нього, він мій батько, який сильно, сильно, сильно мене любить. Я улюблений Божий. Але це не тільки, е, говорить апостол Павло, що ми улюблені, але ми і покликані, і ми е, святі. Тобто ми відділені від гріха, ми відділяємось, ми відділяємось для Бога. І святість вона в тому, що ми маємо сьогодні єднання з святим Богом. І ми маємо освячення через Бога, через Духа Святого.
І ми сьогодні відділяємось від того, що є темрявою, гріхом, злом, щоби бути Божими, щоби бути схожими на Бога, щоби бути виправданими через смерть, воскресіння. Це все ми маємо через Христа. Амінь. І ось покликаним, не тільки улюблені, але й святі й покликані. Улюблені, святі і покликані. В тебе є покликання, в тебе є служіння, місія, відповідальність, у тебе є твій хрест, який треба брати. І далі він говорить, що ми повинні сповіщати, звіщати свою віру і служити Богові духом. По плоті довго не наслужиш Богові, по плоті, ну, надовго тебе не вистачить. Тільки можна служити духом, коли твоя віра тверда, коли твій дух твердий, тоді, коли ти покладаєшся на Господа, коли ти сьогодні довіряєш Богові, коли ти слідуєш за Богом, коли ти сьогодні маєш Христа основою і фундаментом всього, що є в твоєму житті. Тоді можна служити Богові. Тому тут написано, що служу моїм духом в благовісті. Коли в тебе тверда віра, твердий дух, ти можеш переносити немочі. Амінь. Написано, що ми, коли маємо твердий дух, коли ми маємо сьогодні терпіння, то ми будемо бачити, як ми рухаємось далі за Господом. Тому вражений дух може бути, а може бути от твердий дух, коли ми служимо Богові твердим духом. Дух людини переносить її немочі, дух чоловіка допомагає йому долати хворобу, дух благочестивого мужа виносить терпіння своє, а духа прибитого або духа зламаного, але або духа враженого, хто може його підкріпити? Друзі, сьогодні Бог хоче, щоб ми переживали Божу любов, щоб ми освячувались, щоб ми мали відносини з Духом Святим, і в той же час Бог кличе нас в покликання, і в той же час Він говорить, що ви можете свіщати віру свою, ви повинні це робити, і ви можете служити тільки Духом, Духом, Духом Святим, твердим своїм Духом, своєю вірою, своїм пізнанням Господа, як свого Господа та Спасителя. Тому хай Бог нам допомагає сьогодні проходити всі ці процеси усвідомлення і пізнання Господа. Амінь.